Вуличок Палермо, погляньте, яка екзотика. Сицилія. Одяг сушиться прямо на балкончиках. Старовинні, просто неймовірні фасади. Погляньте на цю красу. Сьогодні сьомий день нашого круїзного, сьомий, так, у нас нашого круїзу, і лайнер нас висадив на Сицилії. І ми ходимо по Палермо, гуляємо сьогодні. Також неймовірно спекотно, але в таких вузьких вуличках є один великий плюс: вони затишні і тут дуже багато тіні. Тут є і сувенірчики, і ось такі класні, яких більше ніде не знайдеш, вазони, в яких можна навіть сісти відпочити, але ми не будемо цього робити, тому що хтось старався сюди, і я б теж не хотіла, щоб хтось сідав на мої вазони. Погляньте, який транспорт. Цей бобік, не знаю, як це назвати. Ну, щось типу нашого старого запорожця. Хіба ж це не колоритно? Запрошую вас погуляти разом зі мною. І ми, між іншим, ми прийшли в якийсь собор. Давайте зайдемо. Так. Я тут не буду багато розмовляти. Мені здається, що тут слова зайві. Подивіться, яка краса. Слухайте, це справжнє місце для душі. Давайте ще подивимося внутрішній дворик. Сицилія — це щось неймовірне. Мені на кораблі сказали, що тут нема що дивитися, можна одразу йти на пляж. Я не знаю, де люди це почули. Це багатство. Ну, це розкіш. Правда ж розкіш? Такі внутрішні дворики називаються в іспаномовних країнах патіо. І їх робили часто в приватних будинках з метою такого захисту, щоб було і де погуляти, був свій власний простір в спекотні дні. Ось такі арки саме створені для того, щоб була тінь, і в той же час, щоб ніхто чужий не міг зайти, тому що все-таки це будувалося все більше в середньовіччя, відповідно, трошки було небезпечно. Ну, воно завжди небезпечно, але тоді, ну, взагалі розбійники процвітали. Ось ще один вхід в собор.
Дуже гарно. І звідси такий також вид. Я завжди дивуюся тому, як люди вміють збудувати таку красу, і в той же час та сама людина, той самий Homo sapiens вміє зруйнувати все на своєму шляху, живе, не живе. Боже, а які фрески! Слова просто зайві. Давайте я трошки вам познімаю, а ви подивитеся всю цю красу. Я трохи познімаю вам деталей. Це, мабуть, для того, щоб прихилити коліно і помолитися. Мені дуже подобається підхід в католицьких храмах. Я людина православна, але мені в православ'ї не подобається такий момент, що постійно намагаються зосередити увагу лише на стражданнях людини, в тому числі і на довжелезних, уже не сучасних службах Божих, і на тому, що потрібно там вистоювати ці служби в тісноті, в спеці. От католицизм в цьому плані набагато більш з гуманним підходом до віруючого, тобто людина може присісти, якщо потрібно прихилити коліно, будуть якісь підніжки, підставки, чого не буде в православному храмі. Релігія така штука, яка повинна йти в ногу разом із цивілізацією, а враховуючи, що католицизм – це дуже древня релігія, мене просто дивує, наскільки вони раніше додумались до того, щоб робити людині зручно. Однозначно, людині має бути зручно для того, щоб коли ти прийшов в церкву, ти в храм Божий, ти думав про Бога, спілкувався з Богом, а не про те, що тебе болять ноги, душно і все таке інше. Особливо, коли йдуть ці довжелезні вінчання, мені здається, що люди вже навіть не хочуть в шлюб вступати, після того часто наречені втрачають свідомість, якщо то влітку одруження відбувається. І то якось недоцільно. Ось тут помити руки. Католики, у них є така традиція омити руку перед тим, як перехреститися і зайти в храм. Боже, покажу трохи цю колонаду. Піднімемося зараз. Рибки. Боже. Тут живуть рибки. Ну, значить, їм комфортно, раз вони живуть. І покажу цю колонаду по колу.
Який балкончик. Це настільки вишукано, наскільки зі смаком зроблено, просто вражає. А ось в цій частині виставлено для демонстрації археологічні такі знахідки. Можливо, їх знайшли при реставрації храму. Наприклад, балки, не знаю, екскурсовода поряд немає, інформації ніякої немає. Це дерев'яні балки, але я думаю, що вони надзвичайно старі, причому вони ажурні, тобто вони виконували функцію декоративну. Це не внутрішня балка, це балка, швидше всього, яка була десь згори стіни. Ось ця мармурова така плита або закривала гробницю, що швидше всього. Бачите, там серце в центрі. Тому, швидше всього, вона виконувала функцію таку, як при усипальниці. Ну, і це, мені здається, все-таки також функція погрібіння була у цього саркофагу. Можливо, я помиляюсь, не знаю, я не історик. На жаль, чи на щастя. Красиво. Я собі уявляю, як в подібних патіо під колонами прогулювались колись ченці, монахи. Вони і зараз тут прогулюються. Бачите, там в кінці сидить такий похилого віку чоловік. І я думаю, що він духівник, адже в нього такий одяг. Ну що, будемо звідси виходити, продовжимо далі. Ми не полінувалися і з'ясували, де ми знаходимося. Тобто це церква святого Августіана, а всередині неї є церква Святої Рити. Дуже цікаво мені було прочитати, що це покровителька неможливих справ. Її день святкується 22 травня, і люди приходять сюди в традиційному, ну не тільки 22 травня, взагалі приходять помолитися до неї в традиційному чорному одязі з білими комірцями і просять допомоги у складних справах, які здаються неможливими. Вперше чую про таку святу і вперше чую, що не полінувався хтось придумати молитися в неможливих справах. Ви собі уявіть. От може ви про щось думаєте, що воно неможливе. Наприклад, приїхати в Палермо. Здається, що це неможливо. Для мене це здавалось теж неможливо ще тиждень тому. Але я в Палермо. Нехай в вашій свідомості не буде нічого неможливого. І давайте помолимося за це разом. Нехай буде мир. Це найперше, що нам потрібно.
А ми зайшли в сувенірну вуличку Палермо. Тут шумно, тут колоритно. От самі зараз побачите. Зняти щось без сторонніх звуків просто неможливо. Ой, чи фрукти, знаменитий базилік, без яких не обходиться жодна італійська страва. Ми вже трохи скупилися. Розпаковку наших сувенірів покажу вже в номері. І вуаля, ми, мабуть, підемо туди, бо здріли щось дуже красиве. Ходімо. Покажу вам трошки ринок з сувенірами. Звісно, тут сицилійські лимони повсюду. Цього літа, між іншим, дуже в моду зайшли сицилійські лимони. Страшенно популярний орнамент на посуді, на текстилі. І ось тут просто царство сицилійських лимонів. Все, що ви бажаєте, сумки. Будь-який текстиль, на будь-який смак, для кухні, для дому. Погляньте, наскільки колоритна вуличка сицилійська. Нагадую, ми в Палермо. Ось який милий капелюшок із натуральної тканини. І всі такі. Угу. Тут англійською ніхто не розмовляє. Ну, я теж нею не те, щоб дуже добре розмовляла, але ну, хоч трохи. А в основному це, звісно, тільки італійська мова. Ви з продавцем ніяк по-іншому не сконтактуєте. Ну, тільки там на пальцях, як то кажуть, на мігах є таке слово. Ми дісталися до центральної площі Палермо. Позаду мене величний оперний театр Палермо, надзвичайно красива будівля. Ми вже обійшли його з кількох боків. Сюди обов'язково потрібно прийти сфотографуватися. Тут є затишні кафе, тут дуже красиві карети з кіньми, і цих коней тут так гарно доглядають, це така милота подивитися. Коротше, чекіньте цю локацію, шукайте її, коли сюди приїдете, і не проходьте мимо, тому що фотки тут просто шалено прекрасні. Для тих, хто любить фотографуватися, це знахідка. Ну, колись прийдемо і на оперу. Ставте лайки, підписуйтеся, а ми пішли далі. Ось ми і прийшли до однієї з найвизначніших пам'яток архітектури Палермо, кафедральний собор Палермо, збудований в 1185 році. Раніше тут була церква в візантійському стилі, далі його перебудували в мечеть, і ось тут знову католицький храм. Запрошую вас зі мною відвідати його всередині, помилуватися його красотами архітектури. Ніколи не втомлююся казати, що я обожнюю рукотворні архітектурні дива, коли людина вкладає, коли людина будує, а не руйнує. Тож давайте подивимося на це рукотворне диво. Ось вхід. Потрібно, я знімала з того боку, потрібно обійти ось так до цього саду двору. І заходимо. А, які штуки цікаві. Погляньте на це прекрасне місце, який сад. І ось там центральний вхід. Зараз ми до нього дістанемося. Отже, центральний вхід кафедрального собору Палермо. Відчувається візантійська архітектура. Ось там на куполах особливо такі більш кольорові орнаментальні штуки. Щось із таким нашаруванням орієнталу, тобто східного. Ну і заходимо. Ходім зі мною, я вам покажу. Якщо ви не подорожуєте самостійно, то подорожуйте зі мною, сидячи прямо на дивані. Я вам розкажу все саме цікаве. Боже, яка велич! Яка велич, яка краса! Екскурсоводи водять групи. Ну, давайте пройдемо і помилуємося разом. Тут досить прохолодно. Сьогодні на Сицилії, в Палермо, мабуть, градусів 40. Я не дивилася на градусник, але ви подивіться, люди обвіються такими віялами. Потрібно періодично вмиватися холодною водою і десь перепочивати, тому що організм не залізний ні в кого. Боже, яка краса! Ну, воно того вартувало. Від порта ми діставалися сюди близько години, але це, ну, якщо дуже в розвалочку йти, Google карти нас сюди привели. Тобто більш швидким ходом можна було би швидше. Ну, а якщо брати, що ми ще там зупинялися фотографуватися, посидіти то там, то тут, то це зайняло кілька годин. Ну, воно того вартувало. Дуже красиво. Ось така кафедра для виголошення молитов, промов, мес. Мес. Таке красиве слово. Католицьке мессе. Погляньте. Дійсно візантійський стиль, золото.
Красиві скульптури. Дивіться, тут майже сицилійські лимони. Такий орнамент. Оце мармур. Я не знаю, чи то інкрустація, чи то все-таки малюнок. Но мені видає, що то інкрустація, тому що малюнок за скільки сотень віків, от уявіть, скільки цьому храму, більше 700 років, то за такі роки, за сотні літ воно б уже стерлося. Так, підлога — це також інкрустація. Ну, підлога однозначно інкрустація. Я думаю, що тут також. Яка робота вишукана. Майстри неперевершено збудували цей храм. Яка краса. Яка краса. До речі, я чула одну таку думку з приводу краси храмів католицьких, православних, що це свого роду маркетинговий хід, який священники використовували спокон віків для того, щоб заохочувати вірян приходити в храм. В ті часи не було інтернету, коли зароджувалася релігія. І для того, щоб віряни були заохочені частіше приходити до храму на меси, храми робили такими розкішними. Особливо це стосувалося туризму, скажімо, середньовічного, коли люди їхали, ну, туристів як таких не було, були прочани, люди, які їхали помолитися. І, відповідно, це був єдиний вид туризму, проща. Дивіться, які тонкі деталі. Тут свята вода наливається для того, щоб можна було омити руки перед молитвою. Ну все, на цьому я буду завершувати відео. На цій прекрасній ноті я кажу всім цьом-цьом па-па. Наша подорож Палермо по Сицилії завершена. Ми будемо повертатися на лайнер. Ще трошки погуляємо в своє задоволення і будемо виходити. Присяду ось тут на лавочку, подумаю про вічне і відпочину. Цьом-цьом па-па.
Ще трохи прекрасних краєвидів Палермо, центральна площа, оперний театр.
Покажу вам змучених спекою туристів. В храмі, якщо ви помітили, то там також всі в основному прийшли вже не красу дивитися, а просто охолодитися. Ну, треба їхати в іншу погоду, ось гляньте, навіть у безхатька настала сієста і в його собаки. Але який молодець, якщо помітили, там водичка у собаки, тобто він подбав, він сам лежить на землі, але в собаки миска з нержавіючої сталі з чистою водою. Ну, конику також натягнули капелюшка, а власник коника проживає своє найкраще життя. В нього сієста обідня, і хай весь світ зачекає. Ну, при такій спеці дійсно, нехай зачекає весь світ, тому що нікому не потрібні нещасні випадки від спеки. Якщо почитаєте статистику влітку, скільки в Європі загинуло людей від спеки, то ця тема видасться вам доволі серйозною. Зараз покажу вам ще красиве патіо, внутрішній дворик. Ми заходили сюди, фотографувалися, але нам виключно пощастило, тому що заїжджав автомобіль і власники дозволили нам пройти всередину. Заходьте на мою сторінку, подивитися, там фотографії будуть, сторінка в Інстаграм. Залишу посилання під цим відео. Ну, ось також власниця собі відпочиває. А ось так виглядає на карті точка нашого призначення, це Сицилія. І додам відео ще, як ставляться до тварин, які працюють на туристів. Власне кажучи, вони контракти не підписували, така в них доля, але хоча б видно, що до них ставляться нормально, охорона праці в них тут своя присутня. Ну що ж, я вам скажу, що ми були як ті коні, я б з радістю хотіла, щоб нас також напували шланга, бо ми чуть не попадали. Ну що ж, цьом-цьом, па-па, підписуйтесь.